Слава Україні! Героям слава! Ось вирішив зробити ось такі їжаки-пропольники на картоплю. Все щось руки не доходили. Колись збирався зі ступиць робити, взяти якісь там жигульовські ступиці чи які, виточити віськи. Ну, порахував, то затратне діло, і все щось відкладав то в довгий ящик. І все не знав, чи воно буде ходити на втулках, чи не буде. Ну, якщо взяти тонкий вал і тонку втулку, то ясне діло, що вал воно бігом виробить. І недавно, буквально позавчора, натрапив на канал Кирилович СВК. Досить толковий дядько, і в нього виходить ось такі втулки з труби і вал з труби. Вирішив зробити як в нього, ну, дещо буде в мене трошки змінено. Ну, то діло таке. Тут заготовка, я вчора почав робити. Ця труба взяв з коляски мотоцикла «Планета». Труба зверху має 40 мм, серед стінка 4 мм. Далі на ось ту втулку взяв 40-ву трубу. Вона мала тут всередині 42 мм чи щось. Вирахував формулу довжини кола всередині і формула довжини кола по наружі. Вийшло 6 мм різниця. Тут ось вирізав, зажав, розрізав ще одну таку трубу. З двох половин ось так зажав в тисках, зварив, забив на вал, обстукав, і все воно гарно крутиться. По масльонках. Масльонку ось тут не буду ставити, зроблю дещо по-іншому. Самі колеса будуть тримати, будуть варені всередині гайки і болтом буде прижимати. Тут, де ота втулка, ось обмежувати будуть от такі втулки, будуть приварені на валі. Ну, тут вже де вона має бути, то вже потім вирахується. Ось ця труба буде знизу прорізана болгаркою, буде проріз, і тут буде стояти масльонка. І буде змащуватись отой вал, і з вала буде виступати солідол, так буде краща змазка. Але питання звучить в іншому. Як приварити ту стойку? Тому що переглядав колись багато відео, є, що воно тут регулюється, кронштейн, болти, що можна зробити нахил вперед, назад. Ну, я думаю, що того ніхто не робить, напевно, раз зробив і забув. Тому от питання звучить, як приварити. Під прямим кутом, з нахилом вперед чи з нахилом назад. Ну, сюди зрозуміло діло, що має бути прямий кут, що сюди, що сюди. А от мене цікавить от сюди, під прямим кутом варити чи як. Хто знає, підкажіть. Всім дякую за увагу.